І у Лесі насправді історія становлення її як особистості теж така, що, я думаю, їй однозначно треба ділитися. Я знаю, що це для неї випробування і теж варіант проявлення, проявитися ще так. Тому я тебе запрошую до вітального слова.
Всім привіт! Я не є спікером, я вас не затримую, я знаю, як ви померзли. В нас з Марією своя таємна місія, <laughs> чого я тут. І я не є спікером. І Марія мені каже: Лесь, тобі буде надане слово. Я така думаю, проявляйся, про що це? І я намагалася прожити це слово, що воно для нас значить. І я така, чому я буду тут, що нас всіх об'єднує? Як сказала попередній спікер, в тебе там всі такі круті, що тут я роблю? Я тим, я тим самим питанням задавалась. І я почала збирати докупи оце «проявляйся». І е, воно мені дуже зрезонувало, коли я побачила вчорашню вивіску, де такий наголос на я, тому що е, проявляйся для мене. Е, зараз не так, я вам задам питання скоріше. Е, чи чули ви цю фразу «ставтесь до людей так, якби ви хотіли, щоб ставились до вас»? І проявляйся це для мене «ставтесь до себе так, так, якби ви хотіли, щоб ставились до вас». І в цьому весь секрет успіху проявленості, тому що коли ми знайомимося з людьми, вони зовсім вас, виявляється, не так міряють, як ви собі думаєте. Відсотків п'ять – це там ваша зовнішність, десять-двадцять відсотків ваш образ, ваш одяг, ще двадцять відсотків – це ваша прекрасна там генетика, і відсотків п'ятдесят – це те, як ви себе подаєте, те, як ви себе проявляєте, і фіксує в людей вашу проявленість в тому, хто ви є. І тому я вам дуже бажаю проявлятися в тому, хто ви є. Як для мене виглядає проявленість? В мене є подруга, яка мене наштовхнула на одну думку. Чи малювали ви колись картини по номерах? Всі малювали. Виходить дуже класна картина, майже як справжня. Вона сти-, вона стоїть така, ніби ви Ренуар. Але біда в тому, що це не мистецтво, а бутафорія. Картини по номерах – це не мистецтво і це не про проявленість. Проявленість – це те, що ви малюєте в своєму житті. Проявленість – це коли ви виходите з цих номерів.
Це коли ви малюєте свою картину життя і проявляєтесь не ідеально. І ваше життя не буде картиною Ренуара, але ваше життя буде проявленим, воно буде вашим мистецтвом. І я бажаю вам максимально нести себе до людей, щоб вони бачили вас проявлено і ви жили картину свого життя. І не соромтесь цього.
Ти так круто говориш, давай ідемо з тобою на сцену, ще пару питань тобі задам. Я ж, Лесь, коли ти проявилася і не відмовила мені зробити такий момент, я ж теж підготувалася. Я, і я мушу сказати, як і про всіх, про те, як ти починала. Я пам'ятаю кабінет в мирі, хто пам'ятає теж? Багато хто пам'ятає, так, цю кімнатку декількаметрову.
сімнадцять квадратів.
Розкажи все-таки про бізнес. З чого взагалі виникла ідея, як ти почала, чому косметика? Розкажи.
Це взагалі була дуже така невесела історія, і все почалося з моїх експериментів. Моя мама пережила онкологію, і я їй підбирала щось, що може їй допомогти, зважаючи на те, що всі кошти йдуть на її лікування. І мені стала цікава проблема походження онкології, я почала вивчати, що таке канцерогени, довкола всього почала танцювати. І на те, що класне, мені не хватало коштів, а на те, що не класне і хватало коштів, воно не підходило. І я така, окей, я це зроблю сама. І я спочатку почала робити для мами, для себе, а потім воно почало виходити, і я така, окей, я тоді навчуся це робити класно. І тоді я вже пішла в навчання, яке мене зарядило, а потім почалося сарафанне радіо, одні, другі, треті порадили, я така, окей, давайте ви мені хоча б будете за сировину компенсувати. І от таким чином сарафанним радіом це перетворилося в бізнес. І, власне, наразі до чого ми дійшли? Це в мене виробництво вже майже триста квадратів, в нас є свій магазин. Ми реалізуємо сім тонн продукції на рік. Кількість росту клієнтів щорічна є сто відсотків. Середня оцінка Гугла п'ять і нуль. Ми з тобою були тоді на врученнях, ми взяли найсервісніший бізнес Рівному поряд з Щедриком, на секундочку. А минулому році ми взяли друге місце в Парижі на всесвітньому нагороді По виробниках ми представляли таку країну, як Швейцарія і завод «Живодан», а також ми представляли виробництво БАСФ, це Німеччина, мій бренд. І ми взяли друге місце, ми програли Швейцарії і розділили свій, це друге місце з брендом Швеції «Люмене». І для мене це...
Боже, я тебе вітаю, я це пропустила. Зараз вітаю, це дуже рівень.
Дякую. Так, дякую.
От ти згадала про Щедрик, і я хотіла сказати, от ми з тобою говорили про масштабування, про еру Водолія, про бізнес.
Так. Так.
Я, я просто переконана, що іноді масштабування втрачається якість під час масштабування. Що ти про це думаєш? Ну, тобто, яким ти бачиш свій бізнес? Зосередженим отак зараз, як він є, чи ти прям хочеш, щоб косметика Lelia продавалась по всьому світу?
Франшиза – це не про нас. А, наш бренд, в першу чергу, він транслює цінності. І, як на мене, можливо, це мої е, хибні переконання, але поки що ми відмовилися більше, ніж від двадцяти точно пропозицій франшизи і співпраць через те, що я розумію, що люди, які хочуть е, представляти наш бренд, вони не наповнені тим, що я. А хто чим наповнений, те і транслює. І, відповідно, я не впевнена в тому, що франшиза і масштабування зможе передати потенційному клієнту нашу філософію. І
О, ми про це теж просто іноді задають питання, а, чо, а чого Щедрика нема там, а чого нема там?
для... від вас це найбільший комплімент.
Це не завжди на користь якості бізнесу. І втрачається оцей конект з споживачем, правда?
Так. Так. Є такий там Інстаграм, як рупор цінностей. І коли для, до тебе приходить клієнт, ви йому маєте відповідати своїм діалогом не скільки це коштує, а чому він в тебе має купувати. Кожна покупка у вас, як в бренда, має е, клієнтом розумітися, що він причетний до вас, що він своєю покупкою хоче підтримати вас у продовжіть, там, подякувати за продовжіть. І я не впевнена, що людина, яка купує франшизу і бачить в ньому тільки фінансовий зиск, зможе транслювати оцю цінність моєї любові до клієнта, мого бажання помогти понад усе, піти в збиток заради клієнта, вирішити будь-яку ситуацію на користь клієнта. Франшиза на це фізично не здатна, бо вона працює з інших переконань. Тому франшизи Lelia не буде ніколи.
Круто. Тепер поговоримо про стосунки.
О, моє улюблене, давай.
Ну, все-таки ми не можемо цю тему не підняти, бо е, на етапі становлення Лелії ти розлучилась.
Так, саме так і було.
Розкажи, чого. Можливо, ну, не було підтримки, не було розуміння. І, і, і чи була би Лелія, якби ти залишилася в деструктивних стосунках?
Е, вони, Лелія появилася, ну, не так, що я там появилася Лелія і відразу розлучення. А Лелія появилася за три роки до розлучення. А, чи це сприяло? Напевно, що Лелія підсвітила те, що не вистачало мені як жінці. Коли жінка проявляється, вона вимагає безпечного досвіду в сім'ї, вона вимагає, що право на помилку. Право на помилку їй може забезпечити тільки сім'я. Сім'я – це має бути ваша максимально комфортна і безпечна зона для росту і бути собою. Що ти точно знаєш, коли ти ростеш і проявляєшся, ти можеш облажатися, але тобі завжди є куди вернутися, і тобі за це не прилетить. І коли я, чим більше ти ростеш, тим більшою кількістю речей ти ризикуєш. Репутація, фінанси, що скажуть люди, моменти по часу, коли ти коли починаєш, двадцять чотири години ти в роботі. І я зрозуміла той факт, що мене взагалі не підтримують. І я така, окей, значить, я маю бути більше в сім'ї, ніж в роботі, і ріст Лелії тоді зупинився. І от через те мені вже стало тоді зрозуміло, що мене не підтримують, мені нема куди вертатися, і мені стало надто складно вдома, тому що це була моя якраз то зона дискомфорту, звідки я втікала на роботу. А це неправильно. І саме це, можливо, стало таким своєрідним тригером до розлучення, але знову ж таки, до чого я веду? А це було, коли я вливала в сім'ю, не отримувала ніц, а тепер в мене є нова сім'я, де все діє з точністю до навпаки.
І ти працюєш з чоловіком своїм, як мої батьки разом.
І я працюю зі своїм чоловіком. І це коли один плюс один дорівнює три. Це коли ти кажеш, все, я вже не можу. І він каже, окей, я це зроблю за тебе, скажи, що робити. І коли завжди є куди повертатися, і твою роботу роблять за тебе, і що би ти не робила, ти маєш право на помилку, і в тебе є підтримка, от тоді почався феноменальний ріст Лелії, коли вся ця енергія почала підсилюватися чоловіком як бустером просто. І тоді все почало множитися на три в чотири, коли в тебе повірили найближче. Оце, оце має бути в сім'ї.
У мене просто, мені і так холодно, але в мене мурашки по шкірі, бо Бо ти знаєш чого.
Розкажи, я знаю, але не всі знають.
Да, розкажу. Розкажу вам, дівчата, таку річ. Коли я кинула віконечко в інстаграмі з приводу, ну, можете задати мені питання до бранчу, які би теми ви хотіли, щоб я підняла. І, в принципі, ну, вісімдесят або дев'яносто відсотків питань було традиційно про сім'ю, про чоловіка. І я тако собі думаю, є в нас в українських жінок якийсь такий момент, що щастя може залежати від чоловіка. От повірте, воно ніколи не залежить від чоловіка, воно у вас всередині. І наше завдання стати щасливими самим, а чоловік він може або це підсилити, або помножити, або підтримувати. І щоб не відповідати всім відразу, я хотіла на своєму бранчі зізнатися в тому, що я розлучилась. І, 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 і зараз я хочу Лесю обняти, хай вона мене підтримує, бо насправді мені дуже важко про це говорити відкрито. Але ви ж бачите мене, яка, наскільки я стала щасливою, я точніше і була нею. І я дуже вдячна своєму чоловіку за те, якою я стала. Насправді він мій найбільший вчитель, крім вдячності, любові, в мене до нього немає ніяких інших емоцій. Але я хотіла про це вам сказати, сказати про те, що життя після розлучення буває, і воно прекрасне, і воно залежить від вас. Саме головне – це зберегти віру в любов. Що я і роблю, дивлячись на такі історії, як у Лесі з Дімою. Я тобі дякую, що ти таке модне слово, знаєте, coming out. Воно, звісно, да, що ти розділила зі мною цей coming out своєю історією, і мені тепер легше.
Розділила з тобою твій камінаут. Ти дуже смілива, Марі, чесно. Ти своїм прикладом дійсно показуєш, як можна бути щасливою, навіть не маючи там чоловіка обов'язково поруч. В тебе є дуже крута сім'я, в тебе дуже крута мама, батько, в тебе, дивись, яке круте оточення. Просто вони всі прийшли до тебе. Ти ж розумієш, що вони прийшли не до спікерів, вони прийшли до тебе.
Дякую вам. Знаєте, я нікого не мотивую в жодному разі розлучатися, бережіть свої сім'ї, бережіть своїх чоловіків, але ну, ситуації бувають різні, і не у всіх з першого разу виходить, і це нормально. Так що дякую вам за підтримку. О, мені легше дихати стало, чесно. Дякую.